Добрий день, старший лейтенант поліції Єлізов, згідно статті 40 ведеться відеофіксація. Можете вийти, будь ласка, з автомобіля?
Яка потреба?
А ви чому з блокпосту поїхали? Вас перевірили вже?
Так, перевірили. Я документи попросив поліцейський. Я спитав, згідно 35 статті, яка причина зупинки, він не назвав. Я спитав, я затриманий, ніхто нічого не відповів, я рушив і поїхав.
Ні, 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 дивіться, ви не затримані, але ж там до повної перевірки, там блокпост знаходиться.
Так.
Згідно з органами місцевого самоврядування.
Так.
Можете вийти, будь ласка, з автомобіля?
Якщо я вас опасаюся.
Поспілкуватися. А чого у нас за процес?
Тому що не довіряю, я бачу, що ви упереджено ставитеся до людей, якби чините беззаконня.
Дивіться, я поліцейський, ви просто поїхали з місця і не пройшли контроль.
А я вам об'ясняю чому. Тому що не назвали причину зупинки. Я спитав, згідно 35 статті, який пункт зупинки до мене приміняється. Тому що конкретно в Конституції, в законах пишеться, коли права людини обмежуються, мають бути названі всі нормативно-правові акти, які обмежують її права. Це є, наприклад, в 35 статті про зупинку, поліція, яку приміняє, 10 чи 11 пунктів. Конкретно який пункт вони не сказали, вони назвали, це блокпост. Блокпост нема такої, я читав в 35 статті, нема такої причини зупинки. От я подумав, що це шахраї і обманщики.
Ага.
І тому, і ще про однострой читав, що темно-сині повинні бути.
Ні, дивіться, згідно з чинного законодавства є такі вимоги.
Так.
Обмеження транспортного засобу, перебування його на місці і так далі.
Да, так.
І також є ж для перевірки.
Ну. Нема.
Як нема? Ну, от, дивіться, комендантська година є?
Я читав, читав, нема.
Є.
Є, але, не, але дивіться, чим вона введена?
Також ми ж зупиняємо, бо є вимога. Є вимога така.
Чим вона введена, чим ця комендантська година? Законом?
Ні, я конкретно не про це.
<laughs> Ну, от почитайте 92 статтю Конституції і конкретно подивіться, не може бути колізії. Конституція є головна, закони, підзаконні акти є нижче. Постанови стосуються лише виключно органів виконавчої влади, тому що кабінет – це гілка виконавчої влади. Ви їхні підлеглі. Постанови вас стосуються, ви їх повинні виконувати. А мене, тому це постанова якась там, мабуть, є. Це ви постановою хочете ограничувати мої права. Конституція є головна, вона захищає мої права. І там і надає права на перевірку уповноваженим особам, правильно? Ну на зупинку тільки поліція має право.
І якщо можна, до повного ознайомлення, що там, 18.3, покажіть свої посвідчення, що ви поліцейський.
Да, будь ласка, я просто хочу вам показати, щоб ви не казали, що до вас якось упереджено ставляться.
Да.
Саме закон України про національну поліцію.
35 стаття, да, там.
Да. Я ж.
Просто я там ну, перший раз таке чую, що в 35 статті є зупинка блокпост. Бачив, що приміняють там третій пункт, якоби, що по 210, що людина ухиляється. Ну, тобто для цього теж повинні бути які-то підстави, докази.
Угу. Берешь телефон.
А що, я не маю права? Не можна?
Конечно, чого ви знімаєте мою машину?
Убери камеру, блядь, бо я тебе его сейчас нахуй разобью.
Чого ти накидаєшся на
Чого
Убери камеру, говорю.
мене?
ви знімаєте мою машину? Чого ви знімаєте співробітників служби безпеки?
Убери камеру. Убери камеру, говорю.
Чого ви знімаєте співробітників?
Я не знаю, хто ви.
Убери камеру, говорю. Ты
Ви не знаєте?
Убрав, ну хватить погрожувати.
слышишь меня или нет? Убери камеру, говорю.
Заберіть камеру, будь ласка.
Убери камеру. Ты уже наснимал, блядь, уже.
Де вона? Чо ти кричиш і угрожаєш?
Убери камеру, Чирков.
Чого ви знімаєте військовослужбовців?
Выключи.
Ну хватить, ну хватить лізти до мене.
Да, я выключу.
Виключте відеозйомку.
Да, я выключу.
Виключай.
Выключай ее.
Виключаємо.
Выключай, говорю.